Як завжди, день короткий, на останнє поле ми вже приїхали, можна сказати, вночі з світлом фар. Але ще щось хоче нам пан Матл показати саме на цьому полі, і тому поспішаємо, може, ще щось побачимо. Вже досить темно, не знаю, чи ми щось побачимо, але все ж таки бачимо також поле з покривними культурами, також дуже гарно розвинуті.
Tak tady jsme na meziplodině stejná směs, akorát trošku to vypadá jinak. Je tady ještě jako navíc vidět lnička.
Ми також на покривній культурі, така сама, як і там, але тут краще видно іншу рослину лнічка.
А що це таке за рослина?
Tady jsme seli přímo vyčesávací lištou.
Ми сюди сіяли прямо жаткою.
За комбайн.
А що це за рослина є?
Lnička.
І тут її багато.
Ту сіяли стріптіловим строєм, а цю монодисковим.
Ne, ne, Toto je no-tillovým strojem a tam to striptilovým.
А то стріптіловим. Іде краще на вашу. Різні поля.
Krajše, jako bohatší ta meziplodina je tam, na předcházejícím poli, tady je taková řidší.
Що це?
Рижик.
Rozpošetili, tak se to opticky zahustilo, jako,
А, рижій.
Рижій.
že to,
Це рижій, точно.
Я сказав, що це посіяли монодисковим комплексом, вони посіяли.
jo.
А там також був рижій, і він не зійшов, а тут зійшов, да?
Да.
Там таки була лнічка.
Taky byla, ale nevzešla.
Тобто, коли ви посіли без обробки ґрунту дисковим сошником, краще всі зійшли культури, я так зрозумів, так?
Toto bylo bez obrátků gruntu, no-till strojem.
Але каже, що тут різниця у тому, що вони тут зібрали врожай цією жаткою, очісуючою жаткою, і потім no-till сівалкою посіяли покривну культуру монодисковою.
Очистуючи, а там було стриптіл і звичайною жаткою.
Asi kukuřice.
А там на тому полі ту пшеницю сте склизили обичайну лишту.
Obyčejným strojem se sklízecí mátičkou na krátké strniště.
Стерні.
Так, там,
Де йому більше сподобалося? Якщо можна на нього.
де се вам líbilo víc? Як то пак виследек?
No, ze začátku se mně líbil víc, ale tady právě bylo hodně i těch plevelů, o kterých jsme mluvili včera s panem docentem Smutným.
Спочатку мені сподобалося там, де був strip-till, тому що тут було багато бур'янів. Це про те, що ми розмовляли з паном доцентом Смутним.
Ага.
Tady na začátku jsem i přemýšlel o tom, jestli s tím něco neuděláme, jestli to nedorušit kvůli těm plevelům, ale nakonec jsme vydrželi, nahnojili jsme jak digestátem, tak ještě teď dokončil kompost a myslím si, že výsledky udělali dobře.
Я вже думав, що з цими сорняками треба, бур'янами треба щось робити, але я це витримав. І потім ми декілька разів вносили органічні добрива, компост та добриво з біогазової станції. Ну і ось результат був кращий.
Ну, давайте подивимося, що тут робиться з вологою.
Takže na povrchu pôdy zhruba do
На поверхні ґрунта 42,8%.
А ну дивимося. Покажіть, будь ласка, сюди, сюди.
42,8.
42, 42,8.
32,8, да? А 42.
42.
40, 42,8, да?
Угу.
Dá.
Так.
Takže medziplodiny. A toto je ťažšia pôda, tu sú už aj ilovité častice a toto je už černozem.
Це вже цікавіше. Ага. Тут.
Це більш важкий ґрунт, тут навіть чорноземи тут.
І бачите, солома тут не подрібнювалась. Вона просто сама лягла ціла, да? А яка врожайність пшениці тут була?
Ну, так. А яка урода пшениці тоді була?
Tady bylo něco kolem 6.
Близько 6 тонн.
Угу.
Більша, ніж на тому.
Vyšší.
Вища.
Угу.
Так, дивимося, що там далі.
Je to pozemok, kde ešte asi to není dlho robené, to regeneratívne, či?
Напевно, тут недовго робиться регенеративне землеробство, а пан Матл відповідає, що на цьому полі ми часто вирощуємо цукровий буряк, а коли ми його прибираємо, то дуже сильно нарушується структура ґрунту, і це можна побачити.
Tak bylo tady, tady je pozemek, kde občas děláme cukrovku a při té sklizni cukrovky to vždycky docela těžko zabrat. To bylo vlastně 3 roky zpět.
Pri dosahovaní vyšších výnosov a pestovaní cukrovej repy dochádza aj k úbytku uhlíka v pôde, čo negatívne ovplyvňuje stabilitu agregátov a preto táto pôda má zatiaľ tendenciu sa rozplavovať.
Після вирощування цукрового буряка і великих врожаїв ми можемо бачити тенденцію, що зменшується кількість органічної речовини у ґрунті, і потім цей ґрунт втрачає свою структуру, і коли багато опадів, то він зливається, можна сказати,
Угу.
Злипається.
злипається.
Угу.
A sme v mieste, kde teda bolo asi aj prejdené strojom, ale keď pôda nemá stabilné, vodeodolné agregáty, pri väčších zrážkach sa rozplavuje a potom vytvára takéto akoby nepriepustné vrstvy.
Так, тут, напевно, ми зараз бачимо частину, де проїхала якась машина, техніка, і через те, що ґрунт не має можливість створювати якісну структуру, він через опади зліпається і робить такі величезні кусочки, шматки.
Z vrchu, kde sa dostáva vzduch, tak sa znova zoštruktúrňuje a začína sa drobiť.
А там зверху, куди потрапляє воздух, повертається краща структура і вже краще він розпадається.
Ale pod tým vlastne s takouto štruktúrou si poradia už len korene rastlín a mikrobiota.
Але під цією верствою внизу з цим можуть щось зробити тільки корені рослин, нічого іншого.
Takže na tejto pôde je zatiaľ rast zásoba uhlíka, čo je dobré, ale ešte stále sa nedosiahla dostatočná biologická aktivita na stabilizáciu agregátov.
Так що на цьому ґрунті можемо сказати, що збільшується кількість органічної речовини, але поки що недостатня активність мікроорганізмів у цьому ґрунті.
Skúsime inde, aby sme neboli v kolaji.
Пробуємо інший, щоб ми не були у місці, де проїжджала техніка.
То треба далі, якщо колесо пройшло, воно може бути широке.
Ale tu ešte neboli medziplodiny, jeden rok, nie? Zatiaľ.
Byli.
Byli už viackrát.
Jo.
Takže
Багато років не заплодили.
mimo kolaje je stále vidieť, že teda štruktúra je výrazne lepšia.
Там, де не проїхав трактор, видно, що структура ґрунту краща.
A vďaka medziplodinám 3 roky minimálne už, tak sa štruktúra zlepšila aj v 30 cm a viacej sa to drobí.
Через те, що тут вирощуються покривні культури більше, ніж 3 роки, бачимо, що підошви як такової великої немає і на глибині.
Sú tu aj tučné červy.
Тут живуть і товсті черв'яки.
A takže je vidieť, že je tu pozitívny posun z pohľadu drobivosti tej pôdy.
Тут ми бачимо позитивне явище, що цей ґрунт більше розсипається краще.
Ale ešte stále je tu tendencia alebo slabá vodostálosť, podobne ako tam, kde prešiel stroj. To znamená, že ešte stále sa rozplavujú agregáty a vznikajú veľké hrudy.
Але все рівно тут є тенденція, що вода, коли проходить вода, так ґрунт зліпається і створює такі великі шматки.
Кучки. Робак.
Ага.
A tým, že je tu teplá pôda, tak
Тепла пода?
červiak je ešte stále v 10 cm.
А через те, що тут теплий ґрунт, то тому черв'як знаходиться ще до 10 см глибини.
A keďže pôda si veľa pamätá, tak vlastne tieto jednotlivé zóny, ako sa to od seba oddeluje, tak to sú jednotlivé hĺbky spracovania v predchádzajúcom období.
А через те, що ґрунт має пам'ять, то ми можемо побачити різні слої з минулих обробітків ґрунту з кожного року.
Ale už je vidět pozitivum to, že se na těch lomech už to nejsou ostrohraný agregáty, už je to takový hrbatý.
Jo, už nie sú. Ako už je aj drobivejšie, aj to, ako je tam stále tendencia trošku sa rozplavovať, ale nie sú to žiadne zásadné akože tvrdé hrudy.
Пан Матл каже, що все рівно спостерігає позитивні зміни в порівнянні з тим, що тут було.
Tam to bolo, toto je proste rozdiel obrovský medzi tým, kde prešiel stroj a tým.
І пан Маргавиця підтверджує і показує, як це може бути, як це виглядає.
Михайло Іванович, ну цукровий буряк сіється тут з обробітком?
My jsme hledali poklad, že? Ale on je to poklad vlastně.
Чи вони сіють прямий посів?
Je to poklad.
Просто потім обробляється фактично, коли викопується.
А
Тут.
сіється без обробітку.
Ну,
Пан
Pořád jsme nezakopali tu
запитаю.
Матл сіє без обробітку.
půdní sondu, ale to už by bylo...
<laughs> To už je po tme, no. <laughs> To pre mňa, za mňa. Ja ešte trošku času mám, ale ešte skúsime zmerať.
Světla je dost.
Skúsime zmerať hĺbku.
Světla je dost. Už jenom toho zprostředkovaného teda od nás.
Zóna.
Спробуємо зміряти тут.
Takže prvá zóna, kde je mierne rozplavená štruktúra, ale nie je tam zlý stav,
Перша зона, де трошечку водою змита структура, але вона непогана.
34,1.
34,1%.
Угу.
Na vrchu sme mali 40, koľko to bolo, nepamätám si.
На горі було 40,
40.
42.
Да.
A v hĺbke 30 cm, zhruba teda 35,
на глибині 30-35 см
29,9.
29,9%.
Takže vlastne táto zóna, kde sa mierne rozplavujú agregáty, spomaluje zasakovanie, ale zatiaľ zásoba vody plynule zachádza smerom do pôdy a zvyšuje sa.
Так що в зоні, де через опади розмивається ґрунт, і у цьому розмитому шарі потім через нього гірше вода доходить до нижчих слоїв. Але доходить.
Ale dochodiť. Vytvára zásobu pred jarou, pred vegetačným obdobím.
А цим робить засоби на весну, на вегетацію рослин навесні.
Всё.
Дякуємо.
Нет za čo.
<laughs> Ми коли приїжджаємо до пана Матла, ми завжди ночі закінчуємо нашу екскурсію по полям.
Потому что вы ходите зимой.
Да. День короткий, але хочеться побачити дуже багато.
Когда вы приедете.
І я думаю, що сьогодні нам це вдалося. Ми побачили різні поля, ми побачили різні ґрунти, і цікава навіть дискусія у нас виникла на полях. І дуже дякуємо пану Маргаві за те, що він нам ще продемонстрував деякі речі, які невидимі, де ми можемо оцінити завдяки приборам наявність вологи в ґрунті і більше мати уявлення про стан ґрунту, який ми бачили. І це, я вважаю, дуже цікавий досвід. І видно, що тут робота ведеться не один рік, і вона буде, я дуже сподіваюся, продовжуватися і надалі. І бажаю вам успіху і в подальшій вашій роботі.
A přejeme vám hodně úspěchu i v další vaše práce.
І бажаємо те, щоб ваші ґрунти становилися все краще і краще.
A přeji, aby vaše půda byla lepší a lepší.
І дякуємо вам за те, що нам показали це все.
A děkujeme vám za to, že jste nám to ukázali.
My taky děkujeme
Також дякуємо.
Michailovi a Semenovi a celé skupině ukrajinské za to, že jste nás došli trošku kdyby morálně nakopnout a dodat nám další energii do našeho snažení a ujistit, že, a díky, že nás ujišťujete, že jdeme správným směrem.
Я також хочу подякувати вам, Михаїле, Семену і всій українській стороні за те, що ви нас морально підтримали і сказали, що ми йдемо правильним шляхом. Це важливо це почути.
Так. І ми побачили багато у вас такого, що нас надихає.
A uvideli jsme u vás hodně, co nás inspiruje.
І нам дуже сподобалося господарство, в якому ми були зранку.
Velice se nám líbilo podnik, ve kterém jsme byli dneska ráno.
Ви дуже різні, але у вас цікаво бути на полях і там, і там.
Vy jste velice rozdílné, ale i u vás, i u vás je velice zajímavé být tady na polích.
І для нас, я вам скажу, це теж натхнення бачити тут ваш підхід до роботи на землі.
I pro nás to je taky velká inspirace vidět váš přístup k práci na půdě s půdou.
І я думаю, що такі зустрічі, вони взаємозбагачують нас усіх.
Já si myslím, že tyhle takové srazy pomáhají nám společně zbohatnout, zhruba, dá se říct.
І я думаю, що і ви, і ми прагнемо тому, щоб наші ґрунти були краще і краще.
Si myslím, že jak vy, tak i my přejeme, aby naša půda byla lepší a lepší.
У нас спільна мета, і ми всі в пошуці найкращих шляхів для цього.
Máme společný cíl a jsme společně ve hledání různých cest ke stejné cíli.
І будемо продовжувати цю роботу і надалі.
Stejnému cíli. A budeme pokračovat s tou prací i do budoucna.
І обмінюватись досвідом і нашим, і вашим. І я думаю, що це буде допомагати нам всім.
A vyměňovat si zkušenosti jak naše, tak vaše a bude to nám navzájem pomáhat.
Дякуємо.